Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Слава Україні, пане Олександре!
Героям слава!
До Львівського апеляційного суду сьогодні прибула велика делегація, представники різних структур, політичних середовищ, мери. Тобто це не була партійна якась історія. Ця історія, ну, захист е- Чернігівського міського голови об'єднала людей, яких загалом я би не сподівався побачити в одній сесійній залі. Не називатиму прізвищ. Отже, проси, ну і є певні підозри, що, можливо, це якось пов'язано. Ну, я не хочу підважувати рішення суду і не збираюся його підважувати, але є певні, так би мовити, натяки, що, можливо, є і певний політичний бекграунд.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це захист місцевого самоврядування. Я б не прив'язувався би тут до прізвищ.
Угу.
Місцеве самоврядування – це основа демократії. І е, навіть один з критеріїв вступу нашої країни в Євросоюз – це визнання успішності децентралізаційної реформи. Тому насправді і сьогодні, і в минулий раз величезна кількість представників і місцевого самоврядування, і різноманітних організацій, громадських і інших, і народних депутатів були присутні і для того, щоб показати захист місцевого самоврядування. Я хочу звернути увагу, що рішення Яворівського суду було винесено символічно першої інстанції сьомого грудня. сьоме грудня – це день місцевого самоврядування. Тому кожен, хто може для себе зробити висновки. Це перший момент.
Ну, я думаю, що представники місцевого самоврядування по країні дуже сильно напружились. Зокрема, йдеться про міських голів середніх та великих міст. Так, який кулуарний відгомін від цієї справи? Можете прізвищ не називати. Просто як сприйняли цю історію представники місцевого самоврядування?
Ну, зрозуміло, що всі представники місцевого самоврядування, не тільки сільські, селищні, міські голови, а й депутати місцевих рад, і відповідно і обласного, і районного рівня, і працівники виконавчих структур сприйняли це негативно. Я поясню чому. Тому що відповідне правопорушення, це адміністративне правопорушення, стосується конфлікту інтересів. До речі, тут є ще питання, чи був конфлікт інтересів в умовах воєнного стану, тому що, відповідно, голова громади, посадова особа місцевого самоврядування до інструкції має забезпечити свою невразливість і забезпечити вивезення родини, оскільки у зв'язку з можливістю там захоплення чи здійснення тиску ворогом він має захищати відповідну громаду, що й зробив міський голова Чернігова. Це перший момент. А другий момент – санкція цієї статті про правопорушення, за яке е, було притягнуто міського голову, не передбачає відсторонення від посади. Тобто, відповідно, суд першої інстанції вийшов за межі санкцій статті. І оце є дуже серйозним прецедентом щодо місцевого самоврядування, щодо інших посадових осіб органів місцевого самоврядування та фактично інших посадових осіб органів публічної влади. І в цьому є основна проблема, і сьогодні про це говорили як про основну проблему. Тобто за таке правопорушення не передбачається відсторонення від посади, а тим паче місто, керівника міста на кордоні. Я хочу нагадати, що керівник цього міста був нагороджений президентом, місто визнано містом-героєм, місто перебувало де-факто в облозі, і навіть розглядати як адмінправопорушення конфлікт інтересів, ми це доводили в першій інстанції, і з цього не було підстав. Але в будь-якому випадку постанова, що стосується притягнення до відповідальності застосування санкцій як відсторонення від посади, це наступ на місцеве самоврядування і на підвалині децентралізаційної реформи.
Ну, у будь-якому разі це може бути певним прецедентом, тому що історія справді про адмінпокарання, так би мовити, і тут така нагорода у вигляді відсторонення від посади. Дуже вам дякуємо, пане Олександре. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, працював в нашому прямому ефірі.